Привіт, друзі! Сьогодні пропоную приготувати надзвичайно ніжний та дуже смачний паштет з печінки. І для цього нам потрібно сама ж печінка, морква, цибуля, масло та яйця. Детальніше весь перелік продуктів ви завжди знайдете в описі під відео. А ми спочатку печінку гарно миємо, просушуємо та очищаємо від усього зайвого. Далі перекладаємо у каструльку, в якій будемо варити. Додаємо сюди три лаврових листки та п'ять штучок духмяного перцю. Трішки все солимо, додаємо води та відправляємо варити до повної готовності печінки. Тим часом готуємо нашу засмажку. Для цього я беру дві ось такі середні цибулини та звичним для нас способом нарізаємо на квадратики. І будемо усе відправляти смажити у розігріту сковорідку, додавши необхідну кількість соняшникової олії. Цибулю нам потрібно смажити не до повної готовності, а тільки до половинки, так як ми ще будемо сюди додавати моркву. Тож відправляємо цибулю на плиту і беремо моркву. Її, звичайно ж, теж гарно миємо, очищаємо та натираємо на ось такій дрібній терці. Завжди натираю на ній, адже потім мені зручніше моркву подрібнювати уже в самому паштеті. Тож натираємо таким чином дві середні морквини. Тепер до нашої цибулі, яку ми смажили, додаємо натерту моркву. Усе гарно, ретельно перемішуємо та смажимо уже відповідно до повної готовності моркви. А тим часом наша печінка уже зварилась і ось так вона виглядає. Перекладаємо у зручну посудину. Я беру курячу печінку, ви за бажанням можете використати будь-яку, яка вам до смаку. До нашої печінки перекладаємо нашу засмажку, нагадую, а це саме цибуля з морквою, та додаємо сюди два варені яйця. Я їх ось так хаотично просто подрібнюю. Додавши яйця до печінки та моркви, також нам сюди потрібно додати спеції. Я зазвичай використовую тільки сіль та перець. Тож доводимо усе до смаку та залишилось додати тільки вершкове масло. Ось такої кімнатної температури. Для зручності я нарізала його ось такими шматочками. А далі все просто. Беремо блендер з ось такою погружною ніжкою та доводимо усі наші продукти до повного об'єднання, однорідності та ідеальної консистенції. Якщо ж у вас блендера немає, ви можете скористатись м'ясорубкою, але тоді потрібно пропустити усі продукти двічі, щоб була ось така максимально однорідна консистенція. Бачимо, жодних комочків, нічого у нас немає. Ось такий паштет повинен бути. Ну і, звичайно ж, дивимось, що у нас вийшло.
А в нас вийшла ось така неймовірно велика кількість дуже ніжного, ароматного та дуже-дуже смачного паштету. Ви тільки подивіться на його структуру. Вона ідеальна та пастоподібна. Це просто той паштет, який вам захочеться готувати знову та знову. Ну і зараз ближче глянемо, як він виглядає уже у намазаному вигляді. Бачимо, я підготувала дві канапочки, тож зараз будемо дивитись на його консистенцію уже зблизька. Намазується він дуже ніжно, плавно та рівномірно. Виглядає прекрасно, бачимо гарний, м'який, ніжний золотистий колір. Шкода, що смак та запах камера вам не передає. Бачимо гарна, ніжна консистенція, така, як має бути в ідеального паштету. І бачимо жодних шматочків не перебитих та ідеальний слід від ножа. Тож, друзі, нагадую, зберігайте собі даний рецепт, готуйте, смакуйте, адже він буде основною стравою на вашому столі та сподобається як вам та вашим дітям. Ну і, звичайно, не забувайте підписуватись на мій канал, натискати на дзвіночок, щоб не пропускати нові рецепти, та ставити пальчики догори. Ну і, звичайно ж, залишайте свої коментарі. А я вам бажаю смачного, усього найкращого та до зустрічі!